дев'ятого січня. За інформацією джерел зі ен ю а, на цій зустрічі президент України озвучив генералу пропозицію піти з посади очільника Збройних сил України. Зі свого боку Залужний відповів, що це право верховного головнокомандувача Зеленського вирішувати, з ким йому працювати, пише видання, стверджуючи, що головнокомандувач ще не писав рапорт про відставку і не має наміру цього робити. Отож, про розгін цієї інформації, загалом на кого вона була спрямована і хто міг це робити, і з якою метою. Про усе це і не тільки Данило, Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Доброго дня, пане Данило, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отож, дійсно, вчора телеграм-канали вибухнули інформацію про те, що є інформація, власне, що звільнено Валерія Залужного. А, ну, мабуть, цю інформацію точно не спишеш на російське ІПСО. Кому був вигідний, на вашу думку, розгін цієї інформації? Чи це було звичне для українського телеграму? Хтось десь щось почув і воно понеслося. Спочатку один хтось виставив пост, його підхопили і так далі.
Ми з вами вже не першого разу спостерігаємо цю історію з Залужним. Пам'ятаємо, як українці шоково сприйняли це минулого разу. Є розуміння, що в сучасному медіапросторі України такі вірусні і масштабні вкиди інформації просто так неможливі. Тобто, якби це була якась фантазія якогось окремого блогера чи ще когось, вона б однозначно не розійшлася так інтернетом. Тобто підстави для цих дискусій, підстави для цих здогадок є. На жаль, конкретної інформації ніхто нам не надає. Є різні джерела, як ви кажете, з приводу того, що були написані, там написана заява Залужним, що він зустрічався з президентом вчора. Але це все стосується більше суті юридичного оформлення його. Загальне розуміння ситуації складається наступним чином, що Залужний має колосальні рейтинги в Україні. Серед українського населення він суттєво обганяє президента. Звичайно, ми бачимо, як у нас моніториться медіапростір, як сприймається, скажімо так, будь-яка популярність на даному етапі окремих суб'єктів. І зрозуміло, що керівництво держави вбачає в цьому певний конфлікт з його займаною посадою. Тому що, в принципі, голова Генштабу у політичного керівництва приймається як не якийсь окремий політичний суб'єкт, а як просто людина, яка виконує певні завдання, певні повноваження в Збройних силах. Однак якраз за рахунок того, що Залужний постійно і не ліз в медіапростір, не звітував про якісь гучні досягнення і все інше, якраз за рахунок цього просто своєю відсутністю активної участі він і завоював на фоні постійних якихось висвітлень інформації різними блогерами, політичними особами і іншими, іншими, які правдами, неправдами намагаються заробити собі ім'я на якомусь контенті. На цьому мовчанні він за, за, заробив, скажімо так, своє реноме. Також є чітке розуміння, що міжнародні партнери, в першу чергу військові, військові посадовці і політичне керівництво Сполучених Штатів Європи, абсолютно підтримує Залужного на його посаді. Тобто ми з вами неодноразово чули певні меседжі, якими вони підтримували і казали, що Залужний перебуває там, де має бути, незважаючи на певні його, в тому числі і критичні щодо Заходу, інтерв'ю The Economist і іншим, де він натякав на недостатню кількість військової допомоги і інших аспектів, є розуміння, що людина на своєму місці. Однак виглядає так, що це вже другий раз такий вкид відбувався, в тому числі з метою отримати зворотній зв'язок українського народу. То ми бачимо, організувати референдум наразі не вдасться. Але от коли в так масово в публічний простір закидується певна інформація, дуже швидко відбувається зворотній зв'язок від громадян. Тобто, якби громадяни не відреагували на цю подію або сказали, та може, може дійсно варто його зняти, можливо, варто змінити, скоріш за все, це кадрове рішення було б оперативно прийнято. Оскільки ми бачимо, що люди негативно до цього всього реагують, міжнародні партнери теж, то, скоріше за все, це сприяє збереженню на посаді Залужного.
Хм.
В зв'язку з тим, що більш конкретної інформації ми не маємо, от виглядає саме так, що певні закулісні діалоги дійсно активно ведуться, але, але остаточного рішення поки що.
Ну, от щодо комунікації наших офіційних структур, дійсно, вийшла інформація, і, ну, якщо не помиляюся, перше спростування орієнтовно через дві-три години вийшло, і то від Міністерства оборони України. Вони на своїй офіційній сторінці, здається, в Телеграмі написали, що ні, звільнення не було, але це там також говорили і за Умєрова, так? Що взагалі відбувається із комунікацією наших офіційних структур? Тому що ми всі тоді, оце коли стався, коли було падіння російського літака, так, де нібито були українські військовополонені, дуже довго чекали офіційної інформації. Її просто надавали по крихті, і крихти були такі, знаєте, трохи, трохи вже черствими, тому що надавалася така інформація: вивчаємо, більше нічого не говоримо і все таке інше. Бач, а Російська Федерація там просто цвіло, вже у всіх пабліках, все, все інше. В цьому плані от, якась комунікаційність української влади, вона програє. Чому це так стається? Чому немає якогось миттєвого? Це дійсно пов'язано з тим, щоб вони таким чином, от ті спеціальні структури, як ви вже говорили, ті, хто моніторять оцей простір, просто дивилися на реакцію людей на це все?
Дивіться, ми з вами в цілому по світу спостерігаємо зміну формату подачі інформації, зміну формату е, висвітлення, е, комунікації в медіаресурсах, а той самий телеграм-канал – це також певний медіаресурс наразі. Е, відбувається зміна підходів. Якщо раніше просто була суха констатація фактів, зараз ми бачимо, що одні й ті самі бенефіціари якоїсь інформації можуть закидувати цю інформацію з різних джерел перед тим, як, скажімо так, офіційно її засилити, для того, щоб розуміти реакцію суспільства. Е, тому, е, коли ти несеш погані новини, а в даному випадку, враховуючи рейтинг Залужного, це погана новина для споживача, е, то, відповідно, ніхто не горить бажанням давати якісь суттєві роз'яснення, тому що чим більше тексту і пояснень буде надано, тим більше запитань буде поставлено. Ми з вами пам'ятаємо ще по минулому разу, коли були спростування з приводу того, що Залужного ніхто не знімає. Це було щось із розряду фотографії, там продовжуємо працювати, або там Міністерство оборони якісь сухі такі дипломатичні пости робить з приводу того, що це там якісь, такої інформації у нас немає, ми це не затверджуємо. Водночас ми бачимо, що коли якась хороша інформація, то її висвітлюють всі канали з різних боків, купа різних нюансів, відео, фотографій, всього іншого. Тому це лише можна сприймати як чергове підтвердження актуальності цієї теми і чергове підтвердження того, що дійсно якісь обговорення, дійсно якісь, якісь зміни відбуваються. Тому наразі чекаємо більш детальних інформацій з різних джерел, тому що е, суспільство, соціум відчуває, коли якась інформація вже є реальною. Давайте будемо відверті, тому що тоді починається з різних джерел, під різним, з різним контекстом направлятися інформація. Ти розумієш, що це не одне джерело, яке просто переписало, а це дійсно от якась об'єктивна інформація.
Угу.
Тому, тому наразі, окрім очікування якогось додаткового, навряд чи ми отримаємо остаточну відповідь.
Дійсно, так як ви сказали, що щодня, власне, Володимир Зеленський записує свої відеозвернення, вечірні відеозвернення до громадян України, де коротко розказує, що він робив, які основні досягнення, кому він дякує, таке інше. І от в вчорашньому зверненні ні слова, ні півслова про ситуацію, хоча, ну, хоча б щось міг сказати, ну, хоча б щось, знаєте, це дійсно говорить про якийсь, не знаю, кризу між відносинами із Залужним і Зеленським, тому що от ми пам'ятаємо всі прекрасно прес-конференцію Зеленського, де він, власне, назвав Залужного Валєрою, так, і, ну, і тут абсолютно ніякої реакції. Чи просто це пов'язано з тим, що...
Дивіться, ну, про...
Чи просто це пов'язано з тим, що, можливо, це відеозвернення писалось якось раніше?
Дивіться, про яку кризу ми можемо говорити, ну якусь, знаєте, як окремо. От це ж не, не якийсь факт, який трапився вчора, позавчора, трапилась якась криза, хтось публічно посварився, чи хтось публічно зробив не те. Ми з вами, оцінюючи навіть публічні телеканали, публічні заяви українських політиків і з боку президента, і Офісу президента, і Міноборони, і інших суб'єктів, чули неодноразову критику в сторону Залужного з приводу того, що він висловлював свою позицію, це The Economist, там інші аспекти. Тобто неодноразово натякалося на те, що він лізе не туди, починаючи давати політичні заяви. Тому тут не можна говорити про якусь кризу, яка трапилася. Ці особливості комунікації відбуваються давно. Давайте будемо відвертими. У нас, в принципі, постановка завжди питань іде з боку Офісу в аспекті того, що ну, прийнято рішення, президент щось затвердив. Ми ж з вами не, не, не споживаємо цю інформацію з аспекту, що хтось з кимось порадився, хтось щось почув. Тобто іде от, ну, постановка завдань. Тут, чесно кажучи, важко уявити, як з політичної точки зору, незважаючи на посаду Верховного головнокомандувача, ми ж всі розуміємо, що ну, людина не може бути глибоким фахівцем там, і сперечатися з, з військовими з тридцятирічним досвідом, тому що ну, це фізично нереально. Люди компетентні, вони для цього. У нас відбулося в свій час реформа Міністерства оборони, коли Генштаб був фактично виділений для того, щоб Міністерство оборони займалося політичними питаннями, питаннями забезпечення, а Генеральний штаб займався військовими питаннями управління Збройними силами. Тому тут ми говоримо про те, що це не якийсь там, можливо, персональний контакт, це скоріше розбіжності бачення в цілому виконання функцій Залужним з боку Офісу.
Угу.
От виглядає це наступним чином. Однак, знову ж таки, через брак інформації, можливо, ми трошки не так трактуємо, можливо, там інші причини.
Можливо, а якщо розглядати такий варіант, що це, так би мовити, якийсь елемент шантажу був від Офісу президента до європейських партнерів, які, як вже ви сказали, що Залужний, в принципі, в нього є, його підтримують усі наші закордонні партнери, Штати. Ми знаємо, що усі країни рівняються на Штати, дивляться на позицію Штатів в тому чи іншому питанні. До прикладу, там, ви нам урізаєте допомогу, тому ми кадрові питання будемо вирішувати самостійно, без різних комуніка... рекомендацій з вашого боку. Чи, можливо, це, оця інформація була спрямована для них і чекали реакції від них також?
Звичайно, ми з вами неодноразово чули і певні публічні заяви від посадовців Європейського Союзу і Сполучених Штатів про певні кадрові рішення в Україні. Тобто були озвучені певні посадовці, яких вони рекомендували б замінити. Цього не відбувалося. Можливо, в цьому аспекті відбуваються так само кулуарні ігри в частині домовленостей по збереженню якихось інших посад, взамін на збереження Залужного, з приводу намагання, можливо, отримати більше фінансової допомоги, як блага ціль, можливо, йде намагання такого шантажу, ну, доброякісного, скажімо, в аспекті збільшення допомоги Україні. Однак, однак навряд чи цей механізм спрацює. Тому що, що ми з вами свідомо розуміємо, незважаючи на певний зараз затримку фінансування з боку Сполучених Штатів, Європейський Союз намагається компенсувати ці кошти, і окремі держави Європейського Союзу в тому числі, перекривши оцей тимчасовий дефіцит, і, і по наданню безпосередньо фінансів, і по наданню зброї, там Франція боєприпаси надає, Німеччина окремо. Ми розуміємо, що Україна, незважаючи на те, що у багатьох у нас внутрішнє переконання в тому, що міжнародні партнери зобов'язані нам допомагати, в тому числі як відповідь на виконання міжнародних угод щодо гарантування безпеки Україні після роззброєння ядерною зброєю. Але, на жаль, завжди е, країна, яка просить допомоги, опиняється в тій ситуації, що вона має бути вдячна за те, що надається, і викрутити якось руки ми не можемо. Тому в даному випадку не знаю, наскільки такий механізм буде робочий, наскільки він може спрацювати, якщо ми намагаємося виторгувати щось на зовнішньополітичній арені. Скоріше за все, ми можемо лише якимось чином ну, щось паралізувати додатково. Тому не думаю, що це класний варіант для пришвидшення.
Ну от е, вчора буквально ми спілкувалися в нашому етері одним, з одним із наших експертів. Він заявив, що Зеленський, власне, не вносить закон про мобілізацію до парламенту, бо це зіб'є йому рейтинг. Е, є така також думка вирує. Е, якщо говорити про звільнення Залужного, знаєте, ну це точно не покращить, бо я, до прикладу, коли вперше почула про те, що в них там є якісь розбіжності, ну, в мене така була зразу асоціація, ну в сім'ях також є розбіжності, але люди живуть і все нормально, і таке інше. І головне, щоб вони працювали разом, тому що коли з людиною працюєш конструктивно, в тих чи інших питаннях можуть бути якісь допустимі розбіжності, але головне – це результат. То, на вашу думку, наскільки, якщо все ж наважиться звільнити Залужного, наскільки це вдарить по рейтингу наших топ-посадовців, зокрема президента Володимира Зеленського, і до чого це призведе, може призвести в суспільстві і у війську?
Дивіться, в першу чергу, якщо таке політичне рішення буде прийнято з мотивів зростання рейтингу Залужного, то його зняття, безумовно, призведе лише до його ще більшого зростання. Тобто, якщо задача якимось чином задвинути Залужного в політичному плані, то, звичайно, його знімати не потрібно. Тому що наразі особа займається своїми завданнями, мало виходить в медіапростір е- і забезпечує, скажімо так, складні е- реалізацію складних цілей і завдань, на яких важко попіаритися. Тому що ми з вами бачимо, що у нас не передбачається на найближчий там квартал чи два е, успішних контрнаступів, у нас іде перегрупування на захист. Тому йому вийти з чимось публічно для того, щоб підняти свій рейтинг, буде складно. А знявши його, відповідно, зрозуміло, що в суспільстві буде формуватися образ жертви, да? Що Залужний вистояв найтяжчі моменти, а тоді в якийсь момент його зняли. Тому з точки зору політичної, ну, це, це рішення не є позитивним для осіб, які можуть його прийняти.
Угу. А, дивіться, далі переходимо до Штатів. Посадовці США заявили, що відповідь президента Джо Байдена на удар по військовій базі в Йорданії буде потужною, але Вашингтон остерігається спровокувати ширшу ескалацію з Іраном. Про це повідомляє телеканал Сі Ен Ен. За даними співрозмовників телеканалу, адміністрація Байдена може вирішити знову завдати удару по групах бойовиків в Іраку, Сирії або в обох країнах, а також може націлитися на керівництво регіональних угрупувань. Іншим варіантом відповіді є наступальна кібератака. Водночас посадовці називають найменш ймовірним варіантом завдання уда-, завдання удару по об'єктах безпосередньо на території Ірану, про що напередодні писав Блумберг. Ну, якою може бути ескалація з Іраном, якщо США вдарять по країні, дійсно, до чого це може призвести в подальшому?
Не вдарить США по Ірану. Е, на жаль, можливо, тому що ми з вами спостерігали на зовнішньополітичній арені доволі довгий період, коли Іран готувався до виробництва ядерної зброї, постановки її на масове виробництво, інші аспекти, працювали якісь напівсанкції, які дозволили Ірану все одно нормально здійснювати зовнішньоекономічну торгівлю і залучати певні технології. І вже довевши до, до цього періоду, е, ну, Байден зараз на, на серйозній розтяжці. Тому що Трамп, ми бачимо, переходить в активну агітацію, будь-який промах його використовує на користь підкреслення негативних його якостей, або слабкості, або дурості, або інших аспектів. Тому, звісно, не відповісти на вбивство трьох американських військових буде слабкістю. Якщо Байден не вчинить жодних заходів, скаже, ми не побачили, там це якийсь нещасний випадок, там, чи е, умислу не побачили, чи не побачили зв'язку Ірану, відповідно, в медіапросторі буде е, роздуватися інформація про те, що він фактично не може захистити Сполучені Штати.
Угу.
Якщо ж він вчинить якийсь серйозний крок, Трамп це буде використовувати знову ж таки, як ви бачите, до чого довів Байден. Загострення в Ізраїлі, війна в Україні, ескалація Тайвані. Ця особа не здатна керувати, вона хоче втягнути США в масштабну міжнародну війну. Тому голосуйте за мене, я за двадцять чотири години домовлюсь з Путіним про мир. На жаль, ми з вами розуміємо, що це відвертий популізм і жодним чином не відповідає реальності, але є певні настрої електорату американського, і американському керівництву доводиться з ними рахуватися. Скоріше за все, через певний виважений час додатково побачимо якісь заходи, там, безпілотні атаки чи ракетні атаки на якісь бази, знову ж таки, Хезболи, Хамаса, ще інших організацій, які США пов'язують безпосередньо з фінансуванням з боку Ірану. Але на користь стабільності світовій це точно не піде, тому що кожна така атака, за якою ми розуміємо, що стоїть однозначно Іран, тому що він фінансує ці угрупування. Якби, якби мова йшла про, знаєте, окремі терористичні атаки, це могли бути терористичні атаки якогось окремого смертника десь на території США, щоб привернути увагу, щось таке локальне. Бо ми, коли ми говоримо про е, армію ополчення, в якій триста тисяч військових або двісті тисяч військових, і яких на озброєнні стоїть іранська зброя або російська, то зрозуміло, що вони самостійно її просто так в підвалі не збирають. Вона систематично передається, вона систематично фінансується. Кожен такий безкарний крок, ми з вами вже маємо жахливий досвід з чотирнадцятого року з Росією. Що за тобою тягне акцентування уваги на тому, що за цим всім стоїть не Росія, а якісь окремі самоорганізовані терористичні організації, на які ніхто не має впливу. Так само, як Іран вчора за результатами атаки заявив, що він не контактує безпосередньо з бойовиками, вони є незалежними одиницями, вони самостійно приймають рішення. Ну ми все це проходили. На жаль, Сполученим Штатам е, випала ну, така роль наразі в частині підтримки свого іміджу світового лідера напередодні виборів. І це е, суттєво е, псує нашу підтримку, підтримку України, підтримку Ізраїлю, стабілізацію Близького Сходу, тому що замість того, щоб вживати якісь конкретні дії, тому що в цілому навіть електорат того самого Трампу, е, республіканці, вони доволі агресивні до таких проявів неповаги до Сполучених Штатів, до зазіхання терористичних організацій. Це ж завжди була для них червона ганчірка. Але наразі, користуючись в тому числі соцмережами, в тому числі зловживаннями якимось медіавкидами і іншим, от змінюється цей вектор, акценти з, зміщуються з реально відвертого зла, яке ми знаємо, на ось такі от маніпуляційні факти, які заважають функціонувати нормально державному апарату.
Тому із Сполученими Штатами, на жаль, не можна розраховувати наразі на якісь рішучі дії, які б за своєї наявності однозначно б мали наслідок позитивний і на війні України з Росією.
Слухайте, ну от з вашої відповіді запам'яталося, власне, от три акценти, так? Байден, Трамп і Путін. Всі прекрасно знаємо і чули так заяву Трампа про те, що він прекрасно знає Володимира Путіна, і під час його попередньої каденції, так, там були певні там зв'язки, шукали із Російською Федерацією, спецслужбами, власне. А якщо розіграти такий сценарій про те, що саме Російська Федерація, всі ж прекрасно також знаємо про вплив Російської Федерації і зв'язки з Іраном, про те, що це дійсно було спеціально створено для того, щоб створити додаткові проблеми для Байдена. І Трамп вийшов звідси дійсно, як ви сказали, що він заявить в тому варіанті чи в іншому варіанті. Ну, що б не зробив Байден.
Це не можливий сценарій, це єдиний реальний сценарій. Тому що ми з вами бачимо, що на початку війни України з Росією, коли перейшов перший там двохмісячний, скажімо так, переломний період, і Росія зрозуміла, що швидкої перемоги вона не отримає, коли США почала нарощувати свою військову допомогу разом з Європою, Росія перебувала весь світ, в тому числі Китай, ми пам'ятаємо візит Ненсі Пелосі до Тайваню, всі перебували в очікуванні, тому що м'яч був на полі бою Сполучених Штатів. Якби вони показали більш рішучі свої дії, якби вони на той момент дали далекобійну зброю, дозволили Україні наносити удари по території Російської Федерації, це все швиденько дало б по зубам і заспокоїло оці от амбіції до анексії або розігрівання конфліктів на інших територіях. Оскільки Америка в черговий раз зіграла в демократію, на жаль, ми з вами протягом світової історії спостерігаємо, що є позитивні наслідки демократичного режиму, є негативні наслідки. Негативні – це дуже довгий процес прийняття рішень через оце от консолідацію, збір голосів, е- узгодження рішень і все інше. Навіть Друга світова війна, коли Америка туди підключилась, яким чином? Фактично реальне включення своїми військовими відбулось наприкінець війни. Так і тут. От через те, що вони цей момент прогавили, ввели недієві санкції, фактично Росія і Іран за підтримки певного Китаю змогли скооперуватися. Вони змогли побудувати певні не дуже масштабні, але доволі тісні військові зв'язки і, і комунікації, які, при тому, що в них є певні конфлікти, в тому числі в Сирії щодо території, там, територіальних розподілів, але спільний ворог їх об'єднав. І, на жаль, чим більше це буде тягнутися, і чим більше спільний ворог не буде вчиняти активних дій, тим більше буде провокуватися оцієї нестабільності і безкарності в їхніх агресивних.
Ми вам дякуємо на цьому. Тож Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України.
Дякую вам.
Дякуємо вам.